Для тих, хто прийшов у далекому 86-му році Чорнобильську зону, час ніби зупинився, і зупинився він 26 квітня. Ветерани-ліквідатори Семенівської громади кожного року в останні дні квітня приходять сюди, до меморіалу, щоб вшанувати колег по ліквідації, кого вже немає. І застерегти майбутнє покоління бути вкрай обережними в своїх діях, особливо в ядерній енергетиці.
Шановні земляки, є дати, які не викликають у наших душах нічого іншого, окрім жалю, болю та співчуття. До таких належить річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме сьогодні, 26 квітня, виповнюється 37 років з дня цієї страшної трагедії, яка болем і розпачем відгукується в наших серцях. День вибуху четвертого реактора на Чорнобильській атомній електростанції міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники і нічна зміна станції. За кілька годин їх, спалених радіацією, замінять інші, а потім лік тих, які замінятимуть, піде вже на тисячі, на десятки тисяч. Адже доки вони не вгамують Шал катастрофи, і буде ім'я їм незнане досі у світі – ліквідатори. І буде визнано, що мужність їх не мала прецеденту. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль. Слово має Семенівський селищний голова Людмила Милашевич.
37 років – це багато чи мало? Як вік молодої людини – це небагато. Як для такої трагедії – це дуже багато. 37 років чорний атом, який повинен служити людям, він робить свою згубну дію. Хворіють люди, хворіє природа. Ми вже вкотре збираємось тут, на цьому, нехай невеликому, але для кожного стоячого тут, особливо чорнобильця, це священне місце. Це не просто пам'ятний знак чорнобильцям, це стіна скорботи. На превеликий жаль, з того моменту, коли ми з вами зустрічалися, ще на цій стіні викарбувано 39 прізвищ. 39 людей, 39 земляків, 39 чорнобильців, які в перші дні тільки покликала держава, не думаючи, не задумуючись над тим, що буде далі, пішли воювати незримим ворогом. 39 чоловік. Коли ми робили цю дошку, ми можемо побачити прізвище першого, якому було всього-навсього 24 роки. За те, що кожного 14 грудня, кожного 26 квітня ви тут, ви збираєтесь разом, хоча живете в різних куточках нашої громади, але, зустрічаючись, вам є про що говорити. Дуже б хотілося, звичайно, дуже шкода, в перші роки ця колона чорнобильців, вона була набагато більшою. Вона займала майже всю сторону, де зараз стоять чорнобильці. Ми сьогодні низько вклоняємося вам. Ми сьогодні зичимо вам здоров'я. Ми зичимо нашій ненці Україні мирного неба.
Ви знаєте, що зараз серце і душа кожного українця, вони у великій журбі. У великій журбі за те, що це вже ваші діти, ваші внуки, так як і ви колись по повістці із військового комісаріату, вони також пішли боронити нашу державу. На превеликий жаль, ми не маємо права забути тих, хто навіки залишився 25-річним, 30-річним, 40-річним, 30 хлопців, 30 жителів нашої громади полягли у війні з російським агресором. Це ваші внуки, це ваші діти, це ті, які, наслідуючи ваш приклад, ні хвилини не вагаючись, пішли боронити державу. Ми сьогодні молимося. Ми молимося за всі душі чорнобильців, які зараз стали ангелами і з неба так легеньким вітерцем стараються привітатися з кожним. Ми молимося сьогодні за душі тих хлопців, які загинули в нашій громаді, які загинули в цій війні. Чужого болю не буває, чужого горя не буває. Вони всі наші. І слова величезної ненависті до ворога. Але маємо те, що маємо. На рівні держави щось робиться. Але, ви знаєте, зараз важко оцінювати, все робиться чи не все робиться. Держава воює, держава у війні. І, звичайно, було б дуже добре і було б дуже правильно, якби всі кошти йшли не ті, що назначені вам, але ті, які повинні йти на оборону нашої держави, щоб вони туди доходили. І я вірю в це, що перемога все рівно буде за Україною. Хочеться, звичайно, якби Господь Бог почув сьогодні наші молитви, а в цьому ми всі єдині, не дивлячись на те, хто кому подобається, хто належить до якої партії, але ми всі сьогодні молимо Бога про перемогу. Молимо, щоб сьогодні, в цю секунду, закінчилася війна, щоб жодна куля не торкнулася наших хлопців, синів, чоловіків, братів.
Шановні чорнобильці, я маю надію, я завжди говорю, що поки жива пам'ять, пам'ять – це наша історія. І народ, який не шанує і не пам'ятає, він не матиме майбутнього. Дякуючи вам, ми будемо збиратися тут кожного року. Але, надіюсь, уже в переможній Україні. І надіюсь, що сьогодні не всі чорнобильці тут з якихось важливих причин. Але не доведи Господь Бог, щоб ми знову робили оці пам'ятні доски, де навічно викарбовували імена. Слава Україні! Здоров'я вам, здоров'я, здоров'я і низький уклін.
Пам'ять не має строку давності. У наших серцях, у серцях прийдешніх поколінь. Житимуть імена тих, хто собою захистив світ від атомного лиха, хто передчасно пішов від нас, уражений Чорнобилем. Тож схилимо голови, вклонімся їм низько.
Сьогодні нас зібрав нестерпний біль, біль пам'яті про 26 квітня. Минуло скільки літ, а звідусіль відлуння драми минулого століття. Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у своїй печалі вклонімося їх пам'яті цю мить, єднаймося у скорбному мовчанні.
У небі журавлі, не можемо ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Два кольори мої, два кольори, то не любов і не журба, як в пісні. Свої Чорнобиль має кольори, як було до, як стало після. Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у святій печалі. Вклонімося і мертвим, і живим, єднаймося у скорбному мовчанні. Летять у небі журавлі, не може ми їх зупинить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить. Уже весна в Чорнобилі, в саду калина шелестить.
Мабуть, в Україні немає жодного населеного пункту, де б не було меморіалу, пам'ятника чи знаку, що засвідчує нашу пам'ять про чорнобильську трагедію. Це своєрідні дзвони, що нагадують нам про людський подвиг.
Чорнобильський дзвін. За ким же він б'є? За тим, хто пішов у високу блакить. Чорнобильський дзвін, печаль і журба, за тими б'є він, кого вже нема. Вшануймо пам'ять кожного, хто віддав своє життя, захищаючи людство від катастрофи планетарного масштабу покладанням квітів.